Приходить Петрик додому і каже батькові: "Батю, з тебе магарич". А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво, і як це? Ну пам'ятаєш, ти мені якось сказав, що якщо я перейду в наступний клас, то мені штуку баксів даси. Ну, пам'ятаю. Ну так я не перейшов. На уроці. Петрику, коли в тебе день народження? 5 червня. Якого року? Не повірите, Марія Іванівна. Кожного. Синку, навіщо ти всім розповів про те, як фізрук з Марією Іванівною цілувалися? Вона сама про це попросила. Як сама? Сказала мені: Петрику, ти чого там на задній парті смієшся? Ану розкажи нам всім, ми теж посміємося. Розмовляють діти в першому класі. Знаєш, мої батьки бояться мультфільмів. Що це ти так вирішив? Не знаю, вони мене посадять біля телевізора, а самі під ковдру і трясуться. Приїхав Петрик з батьком у ліс. Сидять, смажать сосиски. Розмовляють. Тату, я хочу в туалет. Не соромся. Ми в лісі. Роби це де хочеш і нічого тобі за це не буде. Через деякий час Петрик повертається. Ну де ти це зробив? У машині, там комарів немає.